І так, друзі, ми продовжуємо кар'єру за нашу Дженоа. В минулому випуску ми навіть не розібрались, яка наша команда. Ну, типу, грали з Пісою, зіграли щось там, перемогли мінімально Парму, а з топовими суперниками навіть і не грали. Тому зараз, прямо зараз для нас буде велетенське випробування. Дженоа буде грати проти Роми. Балотеллі прям соточка. Ну давайте випустимо Балотеллі. Просто, ну, попробувати, на що він здатний. Нортона. А ну, чи впаде зіграність? Ні, падає зіграність. Як я люблю оці музичні вставки просто в цьому патчі, це не перевершено. Так, відразу, відразу Рома йде вперед. Всіх піднімає вверх. Ух, яка кричалка. Ну, кричалка топова. Але поки я хочу спробувати на контролі м'яча. Довбик з м'ячем пробиває уже Довбик. Перший момент у Роми. Оп. Це шанс! Це шанс! Маліновський простріл Балотеллі! Балотеллі відкриває рахунок 1-0. На контролі м'яча. На контролі м'яча взяли ворота Роми. Старий Балотеллі. Два удара виконав, влучив у стійку і все ж таки добив. Корне. Балотеллі відкритий. Балотеллі грає на Маліновського. Маліновський обіграє одного футболіста, не вдалося віддати пас. Окей, у нас Маліновський на подачі. А може спробуємо розіграти? Через дві пропозиції отак. Дальній удар! Так, зараз якісь незрозумілі моменти ці в захисті. Балотеллі. Бачить Джуніора, скидка на Джуніора. Джуніор сам не може стільки протягувати. Балотеллі, яка передача! Маліновський! Треба забивати, Маліновський не влучає по воротах.
Пробиває футболіст Роми, кутовий. Так, заміни. Дженоа в атаці. Балотеллі, Балотеллі буде бити, Балотеллі мав ще шанс. Знову Дженоа в атаці. Глянь. Глянь, що відбувається. Знов б'є Балотеллі, стійка! Балотеллі прям, ну, дуже добре зіграв. Мені дуже сподобалося, як він себе показує. Удар! О, це вже дуже небезпечно. Удар! Голіні забирає м'яч. Дякую, Голіні. Ми перемогли Рому. Оце вже рівень. Оце я розумію, Дженоа починає набирати оберти. Балотеллі сьогодні просто хорош. Нас Юве навіть в нічиєчку зіграв. Інтер переміг Наполі. Мілан програв Лаціо. Для нас це, по-моєму, дуже добрі новини, тому що ми підіймаємося на п'яту сходинку. Маліновського хочуть викупити. Все ж таки, все це Фламенго все бореться за нього. Ну, звісно, ми не будемо його продавати. І зробимо, як нам порадили трансферна політика. Отак от. Ну, не треба нам це. Маліну ми не продаємо. Акліуш готовий до нас перейти. Ну, і не забагато грошей. Ну, типу, я б забрав би. Я б забрав би 23 роки. Нам такий знадобиться. Тому відразу підписуємо цього футболіста. Все. І Дібанго. Дібанго із Кривбаса. Теж його заберемо. Приїхав до нас з Монако Аклюш. Типу джуніора він точно замінить. 22 чи 23 роки йому. Ну, швидкість є, дріблінг є, тому я думаю, це топовий трансфер для нас. Доброго дня, мене звати Аклюш, і я новий гравець команди Genoa. Для мене це велика честь, та я дуже пишаюся тим, що я приїхав в Італію. Я думаю, можна трішки розпродати наших футболістів. Не будемо ми їх використовувати, тому продамо, трішки заробимо і звільнимо місце іще для якихось футболістів. І що ще? І кого б іще я б хотів би підписати?
Ну, касу ні. А Міреці? Міреці ми підпишемо все ж таки. Мабуть, Перейру випустимо. Там, якщо що, на заміну потім підключаться. А так, в принципі, я готовий так і залишити стартовий склад. Ну що, зацінимо стадіон, який Торіно. Спробуємо знову зіграти на контролі м'яча, як зграли з Ромою, теж на ширину зіграємо, але не знаю, як буде себе відчувати Торіно. Можливо, вони підуть вперед всі, тоді нам доведеться грати на контратаки. Зараз будемо дивитися. Ого! Ну, будемо, значить, пробувати грати на контратаках. Треба спробувати забити з такої дистанції. А от і приїхав перший гол. Перейро. Перейро 1-1, зрівнює рахунок. Шева каже, давайте більше грайте вверх. Ну, поки мені подобається наша покупка. Непогано себе відчуває. Француз. Ой-ой-ой, який удар. Ой-ой-ой, який пас! Гля. Гля, як він тут. Як віддав такий пас? Простріл! Балотеллі мав знову момент, такий непоганий, але чомусь, блін, не зміг його реалізувати. Ох, Міреці, є відбор. Забігання від Балотеллі. Балотеллі далі на Джуніора. Джуніор. Ну, швидкість. Швидкість нас підшатала. Аталанта. Аталанта взагалі лідер зараз чемпіонату. Як зіграла Рома 2-0.
Наполі програє Ювентусу. І що, ми шоста сходинка? Ні, п'ята і залишається. Ми там з Фіорентіною ділимо п'яту сходинку. Але грали ми дійсно класно. Я кайфую, коли я граю цією командою. Мені дуже подобається. Якщо ти теж трошечки, хоч чуть-чуть отримуєш кайф і взагалі тобі подобається, підписуйся, став лайк, пиши коментар і обов'язково заходь на стріми. Всі посилання будуть в описі. Залишимо так. Пінамонті сьогодні зіграє в основі, хочеться подивитися на нього, можливо, його теж спробуємо підписати. Тому бажайте успіху. Ой-ой-ой, обігрує один в один, глянь, що він робить. Але пас не вийшов. Ну, просто розвернувся. Да знов не вийшло вдарити, що ж це таке? Ого, Голіні. Постраждав трішки. Удінезе нас накриває прям. Ну, Голіні нас сейвить. Давай, поки Балотеллі вийде. Ну, треба зміщатися, тому що... Давай, давай, старий. Ой, Балотеллі, ще є відбор. Єсть. Так. Простріл! Маліно забиває! Нарешті! Ой-ой-ой, спрацювало. Спрацювала гра на контратаках. Просто нас це рятує. Так, давайте спробуємо розіграти. Блокує удар футболіст. Удінезе. Ого, Балотеллі. Отак от не вистачало старому. Ми наче, ну, готові ще один забити, але щось не так.
А ні, все нормально, все працює. Корне. Корне все ж таки реалізує момент. Ого! Оце так дуже-дуже неправильно вийшло. Корне в нас прям, ну, сьогодні врятував. Просто молодчина. Надо продовжувати його спробувати підписати. І Фіорентіна теж виграє. Виграє Аталанта, а ми з ними ділили п'яту сходинку. Інтер програє Ромі, Наполі програє Лаціо, Ювентус Пармі. Да, за це я люблю італійську лігу. Дивись на них. І я 6 віддав, а вони 4 хочуть. В принципі, нічого вже не змінюється. Нічого я поки не хочу міняти. Мені дуже влаштовує зіграність. А вже ми дограємо цей сезон. І вже з наступного продовжимо вже перебудовувати команду, щось додавати, когось купляти. Отак. Отаким я бачу наш основний склад на гру з Аталантою. Очікується, що Аталанта буде грати першим номером, весь час атакувати, грати швидко, агресивно. Ну нічого. Нам хоча б мінімальна перемога нам вистачить. Да, стадіон, ну, просто краса. Мабуть, не буде такого матчу, де я не буду прихвалювати стадіони команди. Балотеллі б'є! Балотеллі! Ой-ой-ой! Не фолити. Головне тут правило не фолити, Аталанта може скористатися цим моментом, якщо ми десь зафолимо. Ні, не дай бити, блокує. Добре, Занеллі дуже вчасно повернувся, заблокував удар кутовий.
Сам футболіст б'є, удар не влучає по воротах. А ну ще розіграємо через Балотеллі, блін, не хотілося б, щоб Балотеллі, треба, щоб він там був. П'яточкою як пробив, дуже близько було, такий гол би залетів. Треба повтор. А ну нам повтор, будь ласка, покажіть. Дуже класно. Балотеллі на Маліну, тут Занелі і така непогана подача, і п'ятою на Піднять підняли, але пропустить зразу ж пропустили. Як тільки всіх уверх підняли, ми відразу ж пропустили. Джуніор! Ой-ой-ой, міг забивати Джуніор! Так, 1-1. Так, трішки пресингуємо, пресингуємо. Якщо запресингуємо, можна ще забити один гол. Карне просто в руки. Нічия. Ну, слухайте, могли й програти, потім ризикнули, пішли вперед. І, будь ласка. Але вийшов матч, я вважаю, ну прям дуже класний. Шева показує поки дуже класний результат своєю командою. Так, нам треба, щоб Фіорентіна не... О! Фіорентіна втрачає навіть бали. Хіба це не краса? Інтер нічия. Лаціо набирає, дуже швидко підкрадається до нас. Тепер ми точно вже закріпились на п'ятій сходинці. Точніше, не закріпилися, а зараз п'яту сходинку отримали. Я подякував тобі за перегляд, став лайк, підписуйся обов'язково, пиши коментар. І заходь на стріми, всі мої посилання на ТГ канал, на стріми, коли будуть стріми, ви можете знати. На ТГ каналі посилання всі будуть в описі. Дякую за перегляд.